Захист від синичок.
Да, це самий старший ето, охранник вуликів від синичок.
Дядя Міша.
Це кішечка. До неї в гості приходить дуже багато котиків. І поэтому охороняються. Ну, як ото кажуть, береженого Бог береже. Ми вирішили, це ж е, купили сітки сто метрів, ну, для холодку.
Угу.
Непогане. То воно бистренько накрив. Нас, а сонечко це ось було.
Угу.
Раз пройшов, його скинув і все, і пчолки літають.
Це, це ви обматуєте, получається, проста пищова пленка, да, його?
Скотчем. Да, скотч, є тридцять сантиметрів ширина його. п'ятсот метрів.
Угу.
Ну, от воно ж ми ж показували, то його п'ятсот метрів там, чи сто сімдесят гривень, щось таке.
Ага. Оце просто цей кусок пищевої пленки і замотав вулик з П П С, і він, синички туди не, типа, не лізуть, вони вже не цей.
Воно. Да, да, і все. І синички вже тоді не трогають, да.
Ото у дяді Міші замотані вулики. Воно, виходить, ну, між ними, ну, якби і корпуса нікуди не роз'їдуться, і між ними там воздух не буде, холод заходить.
Да, не да, і, во-первых, да, тут же ж обв'язка дерев'яна, уже холод не виходить.
Да. І синички не лізуть.
Воно, да. Ну, холод зараз не так е, страшно, холод страшно весною.
Не дзьоб, не дзьобають П П С <laughs> птички.
Да, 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 да.
Якщо так мотати.
Хоча ми знаємо, як його латати тепер.
<laughs> Ну да.
<laughs> Як і подзьобає. Да, ти, красавиця.
Угу.
Де кавалери? Так.